Друзі, всім доброго дня. Олександр на зв'язку. Підписуйтесь на канал, далі буде цікавіше. Зараз робимо огляд самоскида BODEX. Дивіться, який красень. Новий циліндр. Рама. По самоскидику. Длина 10,5, висота 3,6. Запасочка, резина, вісі. Ходовка повністю перебрана, підшипник провірений. Сталь виготовлення на пів причепа 235-335. Дивимося. Тут все теж гаразд. Внутрі супер. Встановлена пневматика Кнор нова. Светотехніка вся нова. Дивіться, рама яка. Рама суперська. Все нульцове. Який красень. Вага його десь 7,3 буде. Самоскид огонь. Новий власник буде дуже задоволений. Друзі, підписуйтесь, будь ласка, підписуйтесь. Це дуже-дуже для мене важливе. Підписуйтесь. Далі буде.